Так, сьогодні двадцять сьоме квітня, напередодні е, нічних заморозків. Тож будемо накривати полуницю, заодно пройдусь, покажусь, який етап розвитку, як себе почуває полуниця. Е, перед нами це купчиха, не накривалася, зацвіла. Е, кущі дуже великі, дуже великі кущі, дуже багато ягоди. Там далі полка кущі різні, теж зацвітає. Ідемо далі. Клерія, яка пізно чистилась і не накривалась. Ось такий має вигляд. Двохрічка. Починає квітнути. Міжряддя бачимо, який стан. Тут воно не оброблялося. Тут були саджанці, просто викопувались, і міжряддя не оброблялося. Зараз пройдемось на полуницю, де працювали гербіцидами по міжряддю весною. Пам'ятаєте, яка тут була щетина із, е, з бур'янів? Ось що з ними. І міжряддя мають такий вигляд чистий. Ну, практично чистий. Е, етап розвитку полуниці. Уже перші пов'язалися. Це так з краю. Це на цій ділянці, щоб запам'ятати, е, вводилась триходерма під корінь. Це кирпичики ще для прикладання агроволокна залишаються. Зараз буде дуже багато роботи. Ось так перші пов'язалися і ще викидають квітоноси, і ще буде цвісти, і ще буде ягоди кидати. Всі здорові, всі красиві, ростуть. Маємо надію на гарний урожай, якщо не померзне. Йти в кінець грядки, вибачаюсь за вітер. Кущі якісь більш пишні, може тому що трошки вниз в долину, а може те, що тут під вишнею, не знаю чому так, якось так. Двохрічна, двохрічна квіки теж накривалася рясно, ну, почала квітнути. Дуже багато квітконосів. На кожному квітконоси рясні, по сім, вісім до десяти ягід на одному квітконосі. Раз, два, три, чотири. Чотири квітконоса. Рядом кущ один, два, три, чотири, п'ять. Тут ще один, два, три, чотири. Чотири, п'ять квітконосів жирних таких, по сім-десять ягід.
Міжряддя чистеньке. І та, що була найперше посаджена полуниця в тому році, теж дуже рясно цвіте. Перші ягоди в'яжуться. Ось такий вигляд. Не хворіє, все чудово. Ось навіть те, що я казав, ось такі навіть ягоди є, більше, ніж в тій теплиці. Але ця ягода перша, вона така буде на півруки нальється. Так, тут пізніше обробив, должно посохнути. А, питали за гербіциди там в коментарях. Якщо коротко, то е, працював е, в одну суміш Гезагард і ураган. Е, щоб ураган, щоб швидше убити ті, що наросли, а Гезагард для того, щоб молоді не проростали. Але навіть якщо працювати чисто ураганом і накривати полуницю, то її накривати потрібно через десять годин після обробки. А якщо ви обробили гезагардом міжряддя, то бажано сутки не накривати, і коли жарка погода вище п'ятнадцяти градусів, її розкривати, тому що у гезагарда дуже сильне випаровування. Але ще я перестрахувався і через пару днів після обробки гербіцидом я пройшовся мегафолом по листу. Перестрахувався, так можна сказати. І скажу чесно, в, в, в минулих роках листя жовтіло. Деякі кущ, кущі жовтіли від обробок гербіцидів. В цьому році все зробив правильно, перестрахувавшись. І не одного листочка жовтого я не замітив. Е, так що беріть на замітку, кому потрібно. Е, все, гарного дня, треба працювати, накривати, дуже багато роботи. До зустрічі. Так, уже вечоріє, вітер стих, е, повітря таке свіже, як перед морозом. Проведено багато роботи, що могли, те накрили. Ось е, там теж. А, все, вроді, як могли, так підготовились. Положу зараз градусник десь на агроволокні, просто для цікавості. Піду трохи далі там, ну, на ту грядку, де ближче до поля. Так що ось так. Чекаємо морозів. Або не чекаємо, але ми до них готові.